Ворожі ракети по цивільній та критичній інфраструктурі, влучання у дитячі майданчики, центри міст та приватні будинки. Росія продовжує порушувати усі норми війни та вбиває мирне населення України. Самі ж українці протистояти голіруч агресії Росії не мають змоги.
Коли Україна отримає достатню кількість сучасних та ефективних систем ППО, ключовий елемент російського терору, ракетні удари, перестануть працювати. Я дякую Німеччині, особисто канцлеру Шольцу, за прискорення постачання айрісів. Дякую США і особисто президенту Байдену за рішення надати сучасні ПРО та ППО. І віримо, пане президенте, що це будуть і системи середнього і дальнього радіусу дії, які дозволять створити ешелоновану систему оборони.
Чим більше країна-агресор робить звірячих вчинків, тим більше світ усвідомлює важливість надання Україні систем протиповітряної та протиракетної оборони. Однак усвідомлювати це не означає допомагати. Варто зважати, що кожна затримка із постачанням протиповітряної та протиракетної оборони – це знищена критична інфраструктура та вбиті невинні українці.
Усе це демонструє нагальну потребу більшої кількості протиповітряної оборони для України. Союзники надавали системи ППО, але потрібно більше. Потрібні різні системи ППО малої дальності, великої дальності, системи ППО проти балістичних ракет, крилатих ракет, дронів, різних систем для різних завдань.
Україна потребує оборонної підтримки якомога швидше. Якщо раніше ЗСУ відчували нестачу артилерії, то зараз акцент перевели на забезпечення військ засобами ППО. Адже тактика ворога змінюється. Ракетний терор наших міст та інфраструктури демонструє чергову спробу противника нас зламати. Тому питання пришвидшення поставок систем ППО – одне з основних на черговій зустрічі в форматі Рамштайну.
Вже ні в кого в партнерів немає питань, чому це треба зробити якомога швидше і чому це треба взагалі зробити. Тому що Росія, і це вона офіційно про це говорила, навіть устами пана Путіна, вона офіційно заявляє, що буде вести юридично оформлену терористичну війну проти України. Тобто буде пробувати наносити і далі удари ракетами по нашій цивільній інфраструктурі.
У свою чергу міністр оборони США Ллойд Остін на запитання про часові рамки поставки систем протиповітряної протиракетної оборони відповів: зброю буде надано настільки швидко, наскільки це можливо.
I expect that Ukraine will continue to do everything it can throughout the winter
Я очікую, що Україна продовжить робити усе можливе, аби перемогти, повернути території і бути ефективними на полі бою.
to regain its territory and to be effective on the battlefield.
А ми зі свого боку робитимемо усе, щоб вони мали все необхідне, щоб бути ефективними.
And we're going to do everything we can to make sure that they have what's
Чим більше систем протиповітряної протиракетної оборони отримає Україна, тим більше мирних міст та цивільних жителів вціліє. Зараз росіяни активно обстрілюють усю Україну, намагаючись продемонструвати безпорядність ЗСУ. Та це лише пропагандистські заяви, а з пришвидшенням поставок тактика повітряного тероризму зійде на нівець. Дар'я Солодовник, телеканал ITV.